Добрий вечір, ми з України. О, всім привіт, з вами Блек, і тут я ж хотів вам сказати, що це добре, що зливається все на ПК, то й сюди. Всі, ну, ПК завжди був серединою між PlayStation і Xbox. Типу, ну, це, можна сказати, ПК він так увібрав собі всі, ну, <laughs> вібрав собі всі ігри в цих консолей і їх, ну, трошки покращив. І нагадую, і цей. Добре, і Sony, і Xbox це все робити, щоб, ну, просувати свої ігри на всіх платформах. Може, колись буде, ну, це можливо таке колись буде, що, ну, всі платформи, типу, будуть в одній платформі, це я такий варіант не исключаю, як то кажуть. Всім привіт, я фанат Xbox, вам признаюсь. Я дуже люблю Xbox, якби вони ще це несправедливо не роблять українську мову на Xbox. Якби вони зробили, то я би цей, може, і подумав не Xbox купляти. Коли ви це зробите, тоді я і над цим подумаю на майбутнє. А те, як ви не робите українську мову і українську підписку, то і, вибачте, чекайте. На український регіон не можна, бо скільки вже часу пройшло, вже PlayStation вже давно зробили підписку, а ви не можете зробити підписку. І так само український регіон. І всі мають паритись за регіони Xbox. Де таке має бути? Та як вже взяли, як на ПК вже є, то вже зробіть те, як по-людськи, то робіть, щоб вже всі мали таке о підписку. Всім бувайте, підписуйтесь на TikTok, на YouTube. Всім привіт, я хочу поговорити вам про презентацію Sony, яка була. Ну, скажу, така нормальна презентація. Все там було круто, дуже багато нових ігор. <laughs> Та ні, це я жартую. Коротше, хотів сказати, що там, ну, там не було якогось таких ігор, тільки одна Цусіма була і все. Ну, зараз ще щось згадаю. Ти. Ну, ремастер Horizon Zero Dawn, першої частини, якому вже навіть немає 10 років, це таке собі. Фігня. Коротше, презентація не удалась так, щоб вона так говорити багато. Там, ну, таке, немає що сказати про такого гіганта Sony, який поступово за пару років зливають все на ПК за 5-6 років. Так що, ну, таке Sony показало, що вони можуть показати, які ігри.
Ну, така собі на п'ятірочку, думаю, потягне така презентація. Ну, якщо буде Xbox, ще зніму відео, а думаю, що там теж може щось нове придумають, може не придумають, не знаю. Короче, от такі от справи. А кажу, що Sony то вже воно не та Sony, та, що була колись. Вони вже, ну, ексклюзиви, понятне діло, що будуть робити, продовжувати людину ПК, то сюди, і в цьому вони тут будуть виграти. А так вже вони, ну, помаленьку починають здавати позиції. І все, до нових зустрічей, підписуємося на TikTok, підписуємося на, ну, на ті всі, ну, на TikTok ми збираємо підписників, щоб потім проводити трансляцію, як я буду малювати і тому подібне. Все, до нових зустрічей.